Привіт, Петре! Я дворовий мужий, покровитель двору, радий знайомству.
А я покутній стріха, перебуваю у найсвятішому місці на покуті, доправляю людські молитви до богів на небо.
Дмитро Зіневич грає у виставі роль лісовика Пугача. Актор говорить, що 20 років втілює образи казкових персонажів у новорічних виставах театру і вперше грає роль разом із персонажами, створеними штучним інтелектом.
В цьому році ми робимо таку от містичну, виключно українську казку з духами, з українськими традиціями. Ми використовуємо штучний інтелект. Зараз це модно, скажімо так. І мені здається, що буде цікаво, і це буде така відсилка вже до сучасності.
Режисер Петро Авраменко розповів Суспільному, що жанр вистави обраний казка фентезі, і театр втілив за твором української письменниці Дари Корній «Чому розквітає папороть». За словами режисера, у новорічній постановці братимуть участь як професійні актори, так і учасники дитячих театральних студій.
Історія надзвичайно цікава про хлопчика Петруся, який попадає у вир цих от метафоричних подій. Хлопчик чекає тата з війни. Мало того, він зустрічається з русалками, лісовиками, домовиками. Він знайомиться зі всіма міфічними істотами, які є в нас в Україні. Ми там анімували деякі з домових духів, от, зробили анімацію, щоб не знімати. І вся цей відеофутаж, який буде використовуватися, це вже на основі штучного інтелекту, який нам допомагає у створенні цієї вистави.
Прем'єра вистави «Обраний» відбудеться 25 грудня, говорить директорка, художня керівниця театру Наталія Ростова.
Ми чекаємо нашого юного глядача, і ще й, як завжди, у нас перед ялинкою буде ігрова програма розважальна, а потім ми всіх своїх юних глядачів запрошуємо на прем'єрну виставу. Також ми чекаємо дітей військовослужбовців наших, переселенців.
За словами Наталії Ростової, новорічні дитячі вистави триватимуть до 12 січня 2025 року. Леонід Харшан, Ілона Касаткіна, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.